Посеред безкрайніх степів Запоріжжя височіє загадкова Кам'яна Могила. На перший погляд це просто гора піщаного каменю, але ця скеля зберігає таємниці тисячоліть. Тут залишили свій слід племена, що жили за тисячі років до нашої ери. Кам'яна Могила не просто археологічна пам'ятка, це місце сили, культовий центр стародавніх народів і загадка, яку досі намагаються розгадати історики. Кам'яна Могила – це унікальний природно-історичний комплекс. Вона розташована поблизу Мелітополя на території сучасного національного історико-археологічного заповідника. Це піщаний пагорб, вкритий плитами пісковику, які утворили природні гроти, печери та ніші. І саме тут, у цих схованках, люди залишали наскельні малюнки, петрогліфи та символи, яким понад 12 тисяч років. Це святилище давніх культур. Тут було знайдено понад 60 печер і гротів з тисячами малюнків, зображенням тварин, людей, сцен полювання і навіть міфологічних сюжетів. Кам'яна Могила стала справжньою енциклопедією духовного світу стародавніх народів. Чому ж саме це місце обрали як святилище? Є гіпотеза, що Кам'яна Могила була ритуальним центром не одного покоління кочових племен. Її використовували як мисливці мезоліту, так і скіфи, сармати і навіть давні слов'яни. Деякі символи на каменях досі не розшифровані. Це одне з небагатьох місць у Європі, де збереглися наскельні малюнки на рівнині, а не в горах. Кам'яна Могила – це частина нашої історичної пам'яті. Це не просто камені, це слід людської думки, віри і культури, що пережили тисячоліття. І ми маємо зберегти її для себе, для нащадків і для всієї світової спадщини. Дякуємо за перегляд! Якщо вас зацікавила тема, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, про які ще таємниці України ви би хотіли дізнатися.